Супер лот. Одяг для дівчат мікс від бренду Pepperts. В лоті представлено одинадцять суконь. Е, Ціна е, кожної сто дві гривні, ціна лоту тисяча сто двадцять гривень. Е, В лоті представлена буде одна ось така красивенна червона е, сукня. Е, Виконана вона з тонкого хлопку. Е, Також буде дві е, сукні е, в такому е, синьому з сірим кольорі. Таких буде дві, вони теж з тоненької бавовни. Е, Буде дві ось таких прикольних сіреньких. Буде дві ось таких класних в полосочку. І також буде дуже класні, такі теплесенькі, в них дуже м'якенька тепла тканина, щось схоже на кашемір. Е, Таке в клітинку буде три сукні. І також буде представлений ще один лонслів в коробочці. Розміри Е, сто сорок шість, сто п'ятдесят два дві сукні, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири п'ять суконь, е, сто сімдесят, сто сімдесят шість три сукні і е, розмір одного лонсліва сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!